Шановна громада України, шановні колеги, парламентарії, наразі за офіційними даними Міністерства охорони здоров'я за останній час від епідемії грипу в Україні померло вже 122 особи. Лише за останній тиждень померла 21 особа, з них 11 в Києві, одна людина в Харкові, четверо людей в Одеській області, в Чернігівській троє, в Запоріжжі двоє людей. Загинуло вже двоє дітей. Серед цих 122 людей загинуло двоє медичних працівників. В черговий раз вчора на засіданні Комітету охорони здоров'я робота Міністерства охорони здоров'я була визнана абсолютно незадовільною. Що хотілося би, щоб було зроблено, і що я хочу побажати, і які, власне, надати рекомендації громаді українській з точки зору, що потрібно зробити, щоб не захворіти або скоріше видужати, якщо ви захворіли. Враховуючи ситуацію, що проблема з епідемією грипу на сьогоднішній день є критичною не тільки в Україні, а в 32 країнах з 41 країни Європейської спільноти. Бажано максимально обмежити перебування безпідставне, без потреб в масових скупченнях людей. Бажано обмежити перебування дітей в дитячих колективах. Якщо ви захворіли, потрібно пам'ятати, що саме лікування і, власне, практично всі випадки смерті – це були ті випадки, де люди займалися самолікуванням, а не звертались в медичні заклади. Тому самолікування є надзвичайно шкідливим. Найбільш гострий період наступає в проміжку 3-6 дня після, власне, захворювання. І безпідставний прийом, тобто постійний прийом засобів жарознижуючих, на жаль, не допомагає вирішити проблему, а інколи приводить ще до значно тяжких наслідків в вигляді токсичних порушень функцій нирок. Тому потрібно звертатися до лікаря, пам'ятати, що запалення легенів, яке є найбільш тяжким може бути ускладненням гострої респіраторної вірусної інфекції, може мати перебіг без температури. Якщо ви відчуваєте слабість, якщо ви відчуваєте, що стан ваш погіршується, потрібно обов'язково звертатись в медичні заклади. Ми звертаємось до Міністерства охорони здоров'я з вимогою, по-перше, забезпечити захист медичних працівників, які знаходяться практично в епіцентрі подій і щоденно ризикують власним життям і власним здоров'ям. Ті люди, які постійно стикаються з вірусами, захист життя медичних працівників має бути зроблений максимальний. Вакцинація в цьому році вакцинацією було охоплено лише 0,32% від громади України. Тому Комітет охорони здоров'я ініціює внесення змін до бюджету України в тій частині, де місцевим громадам і в державний бюджет має бути закладено фінансування на перспективну вакцинацію медичних працівників, також тих людей, які відносяться до максимальних груп ризику. Це діти, це старші люди. Я бажаю всім вам здоров'я і бажаю, щоб я абсолютно впевнена в тому, що українська громада переможе не тільки путінську агресію, а ще й агресію всіх вірусів, які сьогодні є на території нашої держави. Дякую за вашу увагу. Готова до ваших запитань.
Шановні друзі, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає. Ми вам дуже дякуємо. Завершуємо брифінг.